У Миколаєві продовжується озеленення. Місцевий парк Перемоги вже прикрашають нові саджанці ялинок. Також у міської влади є плани щодо повної реконструкції парку, аби зробити з нього сучасну зону відпочинку. Детальніше про це в наступному сюжеті.
В Миколаєві в рамках робіт з озеленення міста в парку Перемоги з'явилися молоді сосни. Як зазначив міський голова Олександр Сєнкевич, хвойні насадження прикрасять популярне серед миколаївців місце відпочинку.
Хотілося б, щоб ці ялинки росли, розвивалися і росли, радували наші наступні покоління, а миколаївці відносились до них як до своїх особистих, а не відривали від них на Новий рік собі гілки і чи, не дай Бог, пиляли.
Директор комунального підприємства «Миколаївські парки» Дмитро Чучмай розповів, що висаджування сосен обговорювалося з обласним та міським управліннями екології.
Це повинно стати таким місцем притягнення жителів міста Миколаєва. Здесь річка, здесь гарний парк. Тобто ми плануємо цю ділянку розвивати і далі. У нас є фахівець, дендролог, який слідкує за цим, і не тільки за цими насадженнями, але в цілому по всьому місту. Тому досвід і догляд повинен бути везде і за всім.
Окремо міський голова відзначив, що до початку Великої війни у влади були плани реконструкції парку із залученням приватних інвесторів.
Зараз війна, звичайно, поставила на стоп цей проєкт, але це не означає, що не потрібно збільшувати кількість дерев і зелених насаджень в місті Миколаєві і в парку Перемоги. Загалом весь цей парк він поділений на зони, є створений генплан цього парку. Думаю, що ці дерева доповнять його, ну і, власне, миколаївці будуть мати таку окрему е- хвойну алею, де вони зможуть відпочивати сім'ями.
Ескізний проєкт реконструкції парку Перемоги отримав відзнаку на одному з міжнародних конкурсів, розповів Олександр Сєнкевич. Саме він стане відправною точкою у подальшому осучасненні парку.
В місті Миколаєві насправді досі немає сучасного об'єкту садово-паркового мистецтва, в якому можна було і відпочивати, і активно відпочивати, і в тому числі проводити тут окремі зони для відпочинку там, з мангалами і так далі. Люди продовжують палити тут вогнища, але це ненормально і треба зробити всі умови для того, щоб вони тут могли відпочивати усіми доступними і законними методами.
Також міський голова позитивно відгукнувся про роботу миколаївських парків, оскільки підприємство в умовах значного дефіциту кадрів продовжує підтримувати зону відпочинку міста в належному стані. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».